Долучитися до лав Збройних сил України, не чекаючи повістки. Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV media group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні гостем нашої студії є виконуючий обов'язки міського голови Костополя Давид Дідух. Вітаю вас.
Вітаю. Вітаю.
Отож, ми вже звикли до такого поняття, як мобілізація. Це вже більш таке звичне поняття для всіх. А чим воно відрізняється від рекрутингу?
Взагалі мобілізація і рекрутинг – це два е, паралельних процеси, які е, рухаються. І е, мобілізація – це те, що коли держава тебе мобілізовує і говорить тобі, що ти потрібно робити, і яку ти посаду повинен займати у Збройних силах України. Рекрутинг натомість ж дає добровільний вибір для людини, яку вона хоче посаду займати, в якій частині вона хоче служити. Ось, це все дуже сильно залежить від її професії, в тому числі.
Такі рекрутингові центри, та, центри вони почали відкриватися вже по Україні. І от якщо брати нашу область, то першим відкрився в Костополі. От, власне, чому саме з Костополя почали?
Ну, в Костополі, власне, багато що відбувається перше не в області. Ми стараємося бути не осторонь проблематики, з якою стикається наша країна, наша держава. Тому що всі ми живемо в таких реаліях, де не можна сказати, що ми орган місцевого самоврядування, і ось ми там будемо займатися місцевим самоврядуванням, а проблеми держави – це проблеми держави. Такі, така ідея, як рекрутинг, це, на мою думку, дуже хороша ідея. Ми всі знаємо, що відбувається повномасштабне вторгнення, де ми зобов'язані діяти в контексті і в синергії з державою. І держава запропонувала певний алгоритм для того, де місцеві ради і місцеві органи самоврядування можуть до нього доєднатися. Тому питання рекрутингу ми вирішили не зволікати з цим процесом. Відгукнулися, підготували наш ЦНАП.
Міста можуть самостійно визиватися на те, щоб на базі їхнього міста, там на території з'явився рекрутинговий центр. Чи це якась, можливо, там ваша ініціатива, ви про це дізналися і запропонували?
Ні, це ініціатива держави. Ось держава пропонує і говорить про те, що органи місцевого самоврядування можуть цим займатися. Тому ми якби на базі ЦНАПу це робимо. Я думаю, що невдовзі ми будемо бачити картину, те, що в практично в кожному місті, в кожній громаді буде такий або подібний рекрутинговий центр.
Інші міста нашої області цікавляться досвідом, як це все запрацювало в Костополі?
І наскільки мені відомо, були спроби раніше в самому місті Рівному, а я так розумію, що зараз Набудовується, відбувається ця діяльність по громадах, тому дехто цікавиться, дехто запитує, як це ми робили, наскільки це довго. Насправді це потрібно для цього тільки бажання і це реалізувати. Держава все для того зробила, щоб місцева громада чи місто могло запустити цю діяльність і цю річ.
Рекрутингові центри – це покликані для того, щоб людина добровільно прийшла, там обрала собі професію, військову частину, де вона хоче бути. Але зараз дуже багато побоювань пов'язаних з тим, що, от, наприклад, там вони можуть прийти і отримати повістку. Чи можливо це, чи ні?
Якраз і ні, тому що саме ідея рекрутингового центру говорить про те, що людина добровільно може приходити, цікавитися і обирати собі професію Збройних сил України. Повісток там не роздають. Там людина ознайомлюється з посадами, вона е, дивиться, які військові частини пропонують їй, е, яку посаду, і відповідно вона сама обирає, хоче вона підписувати контракт чи не хоче. В жодному випадку там повістки ніхто не роздає і роздавати в майбутньому ніхто не буде.
А якщо розглядати з іншої сторони, наприклад, людина отримала повістку, вже отримала повістку, чи навіть зараз там поштою отримує цю повістку, чи може вона з цією повісткою прийти в рекрутинговий центр?
Е, якщо повістка не бойова, е, да, звичайно, рекрутинговий центр, е, вона може звернутися до рекрутингового центру, обрати собі професію і підписати контракт. Якщо бойова повістка, то, на жаль, ні.
Якщо говорити про професії, які зараз пропонують у рекрутинговому центрі в Костополі, то це які? Там, чи посади?
Взагалі, рекрутингові центри, вони збирають потребу Збройних сил України, частин. Як правило, це локація, де він відбув, де знаходиться рекрутинговий центр, дуже впливає на вибір, на перелік вакансій, яку, які пропонуються. Найперше, це частини, які знаходяться, там, наприклад, в місті Костопіль, вони будуть пропонувати, або частини, які знаходяться в західному нашому окрузі. Тому все залежить, знову ж таки, повернусь від частин. Наскільки вони дають спектр своїх вакансій, так і людина може їх вибрати. З іншої сторони, людина дивиться, дивиться чи і вибирає, яку вона професію має, і чи є якісь посади, які відповідають її професії, що вона вже зробила подальший крок. Бо дуже часто це може бути така ситуація, що людина може дивитися на вакан... на вакансії, а професія, яка їй потрібна, відсутня. Тому вона може спокійно собі зачекати або подумати над тим, чи приймати їй таке рішення підписувати контракт.
То я так розумію, що є одна база така, яка там, наприклад, там в нас тут там на заході України, так, або ті, що межують з нами, там військові частини, які, бригади, які формуються, але чи може там, наприклад, там в іншу область це?
Да, звичайно. Все, знову ж повертаюся, рекрутинговий центр, він збирає потребу військових частин, відповідно, потім і на базі цієї потреби робить пропозицію для людини.
Але першочергово спочатку пропонується те, що є, наприклад, поблизу.
Ну, це, це просто це, це логічно у зв'язку з тим, що є частина, наприклад, в місті Костопіль, якщо зараз ми говоримо про місто, там може бути не одна, а декілька частин. І від них може відразу найти, надійти пропозиція до рекрутингового центру. Якась інша частина, яка там взагалі до Костополя, до західної частини України не має, скажімо так, відношення з юридичного плані, і вони можуть навіть і до кінця не знати, що і бо, або просто не надавати цих пропозицій. В загальному, я так думаю, що цей алгоритм відпрацюється і буде повністю, як ви кажете, чи база, чи якийсь загальний перелік професій по всіх частинах, і рекрутинговий центр буде це пропонувати.
В Костополі приходять люди, які вже знають, куди вони хочуть?
Приходять люди і цікавляться. Тобто, якщо ми говоримо про саме Костопіль, дуже багато людей цікавляться, дивляться перелік професій і, і думають про те, які їм вибирати посади.
Якщо ми говоримо там про професії, посади, які е, обирають в цьому плані, цікаво, от по зарплаті, що, що пропонується?
Ну, взагалі, якщо ми говоримо про службу Збройних сил України, то це там зарплата, ми починаючи від двадцяти тисяч і до і закінчуючи бойовими, якщо людина виконує бойове завдання на передовій. Тому держава встановила ці зарплати, і вони є абсолютно ті самі, які там, наприклад, для людини, яка пішла у Збройні сили по мобілізації.
Ну, там теж, напевно, впливають і, там, і вислуга, і яка це частина, і яка лінія.
Да, звичайно, звичайно, да. Яку, яку посаду ти займаєш, яка в тебе професія, чи ти просто там, наприклад, водій, чи ти, наприклад, маєш професію якусь в ай ті-сфері, це зовсім інші, інші заробітні, заробітні плати.
Чи можливо розкажете, от як відбувається взагалі процес того, як там людина от вирішила звернутися в рекрутинговий центр, як відбувається взагалі от процес прийому і яка там подальша доля?
Людина приходить, ознайомлюється з вакансіями. Вона може висловити своє бажання, де, де би вона, на якій посаді вона хотіла би працювати, чи це штабний працівник, чи це, знову ж таки, повертаюсь, працівник в ай ті-сфері, чи це е, якийсь штурмовик. Ну, і людина дивиться, дивиться і висловлює своє бажання, думає, вивчає, е, і далі вона приходить вже своїм рішенням. І рекрутинговий центр забезпечує контракт між частиною, якою він хоче заключити, і людиною безпосередньо, яка підписує цей контракт.
Але цей процес не відбувається без участі і Т Ц К, так? Там ж...
Ні, цей процес абсолютно відбувається без участі Т Ц К. Т Ц К в цьому процесі не, не приймають ніякої участі. Все ж таки всю цю організаційну історію бере на себе рекрутинговий центр. А вже якщо йому необхідно, то він контактує із Т Ц К, якщо це потрібно якісь документи. Людина самостійно після того, коли вона хоче мобілізувати, самостійно проходить В Л К комісію і, відповідно, потім підписує контракт.
Якщо порівнювати, то, можливо, ви вивчали досвід от інших рекрутингових центрів, чи от виправдовують такі заходи?
Ну, на, про досвід інших рекрутингів не скажу, ми не вивчали. Взагалі те, що держава запропонувала, даний алгоритм, він є абсолютно зрозумілий. І це все залежить від бажання людини і від е, Збройних сил України, наскільки вони дадуть ось перелік цих, перелік цих посад, да, вакантних, і від бажання людини займатися і присвятити свою, свою, свою професію, або, скажімо, від та, е, служить для держави, от наскільки люди будуть готові, наскільки вони і, і ця, ця, скажімо так, цей процес рекрутингу буде успішний. Тому що е, сьогодні людей десь там лякає мобілізація і таке інше, і вони там, можливо, там думають, що ось знайшли там якісь інші алгоритми для того, щоб заманити. Ні, насправді це все, е, всі ми свідомі громадяни, ми розуміємо, що наша країна, вона в війні, і тому держава знаходить механізми для того, щоб людина добровільно вибирала собі, вирішувала, чи вона йде, чи не, не йде служити в Збройні Сили України.
Особисто, на вашу думку, ті люди, які звертаються в рекрутинговий центр, це більш мотивовані люди, ніж які?
Звичайно, що це більш мотивовані люди, тому що ця людина самостійно, добровільно йде і вивчає варіант для того, щоб служити у Збройних силах України. Тому я вважаю, що це якраз і вмотивовані люди.
Якщо спостерігати рекрутинговий центр, який відкрився в Костополі, з моменту відкриття, чи росте оця цікавість людей, чи вони приходять от і цікавляться?
Да, звичайно, тому що е, поцікавитись можна не тільки е, прийти фізично, а й можна і віддалено, можна зателефонувати, поцікавитись, тому люди цікавляться. Е,
Це навіть можна просто по телефону так зателефонувати і навіть не називати там прізвище, ім'я, бо є теж такі певні...
да, звичайно, це взагалі просто запитати, який перелік є, перелік вакантних посад, можна запитати, в яких частинах і таке інше, тому це може відбуватися без фізичної присутності.
Наразі скільки фахівців працює в рекрутинговому центрі в Костополі?
Взагалі, ми зробили це на базі нашого ЦНАПу Костопільського, тому це є як один із напрямків ЦНАПу, тому там не обмежено, поки що ми створили одне робоче місце, але це все залежить від завантаження. Якщо потрібно буде, то і інші працівники, адміністратори ЦНАПу будуть надавати ці послуги.
То це не буде додатково набиратися, так, люди, які...
Ні, це буде в, знову ж таки, повертаюся, це, це є в наш ЦНАП, де на базі ЦНАПу ми створили ще один, скажімо так, ще одна із послуг, із тих великих перелік послуг, які надає ЦНАП, ще одна із них – це рекрутинг.
Чи потрібно було от навчання? Це зовсім новий напрямок.
Да, звичайно, да.
І от
Люди, які цим займаються, обов'язково мають пройти навчання, курси, щоб розуміти, про що йде мова, і щоб розуміти цей весь алгоритм і процес.
ви як ініціатор того, щоб це з'явилося в Костополі, як можете сказати, от, чи складно зробити це, і скільки потрібно часу, і скільки треба сил вкласти, щоб це працювало?
Я думаю, що це не складно, це потрібно бажання керівництва громади і виділити для цього там одного із працівників чи двох із працівників адміністраторів і відправити їх на навчання, підписати меморандум між Збройними силами, і процес піде, це, це займає дуже короткий період, там місяць часу можна повністю все налаштувати.
А якась підтримка є від Міністерства оборони і в якому плані?
Так, звичайно, звичайно, ми, якщо нам потрібно і ми маємо там необхідність, ми, в нас є контакти, де люди безпосередньо звертаються до спеціалістів Збройних сил Міністерства оборони, де вони консультують, де вони надають. Вони ж так само напрацьовуючи нові алгоритми, вони доводять до рекрутингових центрів ці алгоритми, тому комунікація постійно відбувається.
Я так розумію, що це не такий не, нестабільний процес там по цьому, а є якісь нововведення, які ще по ходу, так, теж вносяться?
Ну, Ну, ну це, це є, на мою думку, це логічно, тому що будь-який новий процес, він потребує відшліфування і, знову ж таки, зворотня комунікація. Збройні сили і Міністерство оборони має розуміти, як воно, як працює цей алгоритм і що їм потрібно покращити або змінити, або додати до цього процесу.
А якщо говорити, чи здійснюють якийсь контроль там певних, певних напрямків, чи, можливо, ставлять якісь, скільки там людей потрібно?
Ні. Ні, це абсолютно, це абсолютно відбувається в робочому режимі, нема ніяких централізованих там задач, якихось планів чи ще щось. Це абсолютно добровільний, скажімо так, лайтовий процес для залучення людей до Збройних сил України.
Е, якщо людина хоче звернутися, чи е, куди вона може звернутися, якщо говорити там про певні там години, і чи потрібно якісь там документи з собою мати?
Не обов'язково мати документи з собою. Людина може просто фізично прийти як громадянин, поцікавитись, їй мають надати всю абсолютно необхідну інформацію, яка надається в рекрутинговому центрі, або вона може знову ж таки звернутися це віддалено. Тому в робочий час від восьмої ранку до сімнадцятої вечора людина може звернутися в рекрутинговий центр.
А якщо говорити про телефон, чи він цілодобовий, чи там теж він працює та певні години?
Ні, він є робочий час, люди відповідають в робочий час на дзвінки людей. Працівники ЦНАПу відповідають на дзвінки людей.
Чи можливо зараз говорити про якусь цифру, там, скільки звернулися, скільки там людей вже знайшли там ту частину, де вони змогли
Взагалі, якщо ми говоримо, це короткий дуже період, і далі, я думаю, що некоректно було б говорити про цифри і про все інше.
влаштуватися?
Скажімо так, цей процес, він є від держави правильний, він людям, які вмотивовані, які розуміють, що вони мають служити, він дає набагато більше можливостей для того, щоб це зробити свідомо. Він ні, ні до чого не змушує, і я думаю, що він має дуже велику перспективу в нашій державі.
Вже кілька десятків людей звернулося до рекрутингового центру в Костополі за той невеликий час, який пройшов, кілька тижнів центр працює. А загалом по Україні до мережі центрів рекрутингу української армії звернулося на сьогодні двадцять чотири тисячі триста шістнадцять осіб. Велика кількість з них станом на сьогодні, це тисячі, продовжують процес підбору відповідної вакансії, з ними працюють рекрутери. Тисячі людей вже долучилися до лав Сил оборони. Це як до Збройних сил України, так і до Державної прикордонної служби, і Національної гвардії. Відповідно, наша задача, задача наших рекрутерів кожному допомогти, підказати І, власне, супроводити на шляху до військової служби. На сьогодні велика є кількість опцій. Людина може мобілізуватися, причому контактуючи з обраною військовою частиною, навіть в процесі оформлення документів у нас не з'являється такий суб'єкт, як Т Ц К та С П, якщо людина мобілізується. Для контрактників оформлення контракта, звісно, відбувається в Т Ц К та С П, є ця ж опція. Відповідно, сьогодні є маса можливостей. Наша задача – допомогти кожному. Тут ви обираєте, а не за вас обирають. Тут ви комунікуєте безпосередньо прямо з військовою частиною. Тут військова частина кожна сьогодні зацікавлена в залученні добровольців, тобто мотивованих людей, які самостійно вирішили долучитися до військової служби. Тому закликаємо всіх, будь ласка, телефони, адреси всіх центрів є онлайн. Центр рекрутингу української армії вбиваєте, Google підкаже. Так само в Костополі, будь ласка, приходьте, є міська рада, є відповідно ЦНАП. Будемо раді допомогти кожному знайти себе на військовій службі. Слава Україні!
Якщо з'явиться більший попит, то ви готові до того, до розширення, так, там, штату і тих людей, які будуть цим займатися?
Це просто до, до, дозавантажуються люди, які працюють вже в нашому ЦНАПі, Центрі надання адміністративних послуг, і там є адміністратори, і вони без проблем будуть цією задачею займатися.
Чи готові ділитися з іншими містами в нашій області, як це все організувати?
Так, звичайно, звичайно, я закликаю всі громади, які є, щоб вони створили рекрутинні центри, щоб люди добровільно йшли служити в Збройні Сили України.
Дякую вам за розмову. І хочеться побажати, щоб дійсно було більше вмотивованих людей, які за власною волею йдуть і хочуть захищати Україну.
Дякую.
А нашим телеглядачам я нагадаю, що це була програма «Діалоги» на телеканалі ITV media group. І сьогодні гостем нашої студії був виконуючий обов'язки міського голови Костополя Давид Дідух. Залишайтеся з нами, вірте у наші Збройні сили, все буде Україна!